Шановні майстри, зайшов на ринок новий плиткоріз від торгової марки Topvei. Він дуже схожий на Shijing. Зараз, ну, який же плиткоріз, який він гарний чи не дуже, як знаємо, треба різати плитку. Я хоч і не майстер, але я рахую, що любий чоловік має різати керамограніт і плитку. Не знаю, знадобиться, не знадобиться. І плиткоріз, звісно, має бути такий простий, щоб любий майстер запросто міг різати. Я підготував ось такі три різні плитки. Це керамограніт різної товщини, цей товстіший 10 мм, 9 мм і 8 мм. Є глянець, є мат. Давайте спробуємо, як він працює. Так, ну, бачите, є дефект. Це перший різ і вже дефект. Ну, на жаль, і таке буває. Треба до нього пристосуватися. Так. Давайте ще раз спробуємо. Так, другий різ вдалий. Ну, тому що різець треба, щоб він попрацював трошки. Дивимося геометрію. Ну, як на мене, вона ідеальна. Немає у мене претензій. Рівно. Рівно. Так, давайте беремо товстішу плитку, попробуємо, як він буде з більш товстою плиткою працювати. Понятно, що в мене не нова плитка, понятно, де зберігається, де, можливо, буде десь покоцана. Вона вже. Тому, звичайно, нова плитка має бути краще різатись. Так. О, це м'ягенька плитка. Так. Хоча вона товстіша, бачите, але м'якіша. Подивіться, ідеальний різ. Прямо. <laughs> Що саме головне? Не головне, що отут є трошки, бачите, таке це черепашка, і оці хвильки черепашка і доробиться. Головне, щоб різ був рівний. І подивіться, ну, якщо можна ближче, все ж таки чистота різу, різець шикарно працює.
Немає у мене претензії і до цієї плитки, як вона ріже. Переходимо на глянець. Ну, глянець, як на мене, завжди складніше. Завжди складніше. До речі, тут є лазер. Давайте спробуємо, як його видно. На глянці його також завжди гірше видно, ніж на матові. Але більш-менш видно. Зараз спробуємо різати глянець. Оп. Так. Перевіряємо. Просто шикарний результат. Просто шикарний результат. Дякую Topvei, що вийшов конкурент. Мій висновок. Китайці зробили якісний плиткоріз. У нього дуже багато переваг, про які я розповідаю в огляді. Але не це головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!